Командувач Сил оборони Естонії Андруса Мерило заявив, що окупувавши територію України, сусідньої суверенної держави, і домігшись того, що ця територія залишиться під її контролем, Росія фактично досягла своєї мети. Цим самим Росія, на думку командувача естонських збройних сил, фактично надіслала світовий сигнал про нормальність окупації територій іншої держави. За його словами, Росія окупувала територію сусідньої країни, надіславши світові чіткий сигнал, що це нормально, і внаслідок перемовин ця територія найімовірніше залишатиметься за Р Ф ще певний час, заявив Мерило. Це, на його думку, є посланням іншим державам, які тепер можуть замислитися над тим, що і в них є підстави почати конфлікт з якогось старого питання або підібрати щось у свого сусіда. Це повністю змінює всю архітектуру безпеки у світі, сказав глава Сил оборони Естонії. У Росії виникне вагоме виправдання спробувати досягти своїх стратегічних цілей десь в іншому місці. Адже якщо щодо України це спрацювало, то може спрацювати і там. Те, чим Росія платить за це в Україні, сотні тисяч полеглих, важко поранених і виснаження економіки, її це не особливо хвилює. Вона створює у світі нову стратегічну позицію, і повернути це назад у найближчому майбутньому буде неможливо, додав Мерило. Я повністю з ним згоден, з керівником Збройних сил Естонії, що фактично, окупувавши і утримавши за собою, от якщо зараз Трамп з Путіним домовляться, що війна зупиняється на тих фронтах, де вона зараз стоїть, все окуповане залишається за Росією як умовою, що вона перестане далі намагатися просунутися, то це дуже поганий прецедент для світу. Це ми всім диктаторам, всім агресивним країнам показуємо, що якщо ви не згодні з кордонами з сусідом, вважаєте, що сусідня територія – це по праву ваша, то ви, якщо маєте силу, можете піти і забрати. Це так. Руйнується світова архітектура безпеки. Але, пане керівник естонських Збройних сил, ви е, хочете, щоб цю світову проблему вирішили самі українці? Так, це в наших інтересах е, вернути собі нашу територію. Але це в інтересах всього світу, як мінімум цивілізованого світу, того, який не хоче е, переділу кордонів, щоб ми вернули. Те, що ви нам грошима і зброєю допомагаєте, це спасибі, але цього недостатньо.
Ми платимо не лише грошима і е, зброєю, і зруйнованими містами і селами. Ми платимо життями. Ми платимо солдатськими життями. І в нас немає стільки життів, щоб взяти і звільнити цю територію. У нас і близько стільки життів немає. Росія в п'ять разів більша за нас по кількості населення, плюс вона тягне з Північної Кореї та із інших країн, тому що в неї грошей в двадцять разів більше. Хочете, щоб не було такого прецеденту, щоб Росія не думала, що можна в Естонії щось забрати, і це їй зійде з рук. Будь ласка, збирайтеся всі, присилайте свої війська тисяч так з п'ятсот, як мінімум, а краще півтори мільйони. Тому що коли ви пришлете п'ятсот, то Росія проведе тотальну мобілізацію і збере два з половиною мільйони. От. Тому треба як мінімум півтора мільйони відразу збирати, щоб вона навіть не думала сопротивлятися. І присилайте зі зброєю, з усім, з забезпеченням, і відвоюйте. І не буде такого прецеденту, а не лише за рахунок українських хлопців світовий порядок утримувати.